Я схуд на сім кілограмів, тому що... Дякую. Дякую. Тому що набув, набив татуювання собі. Індикатор жирності. Е, бачите крісло? Я перестаю жрати, коли воно в диван перетворюється. Ну, те... Слухайте, дуже сильно починають бісити мене соціальні мережі, Інстаграм, якщо чесно. Я взагалі вважаю, Інстаграм – це найкраще місце для інста-дівчат, знаєте, з губами, з грудами, з сідницями. Ці три бази бейсболу на тілі людини, блін. Просто, ну, ви бачили, як вони фотографуються влітку на басейні, ці дівчата? Бачили? Точніше, на бортику басейна. Коли вони отак от сідають, отак от. І навмисно давлять сідницями на бортик басейну просто. Бо вони дуже сильно хочуть, щоб в них навколо був іще один басейн із їх сідниць, блядь, розумієте? От просто дуже сильно давлять, що ти дивишся на фотографію, не розумієш, чи то фотографія, чи то туз чирва, блядь, я не знаю, що. Взагалі вважаю, що соціальні мережі занадто сильно інтегрувалися в наше життя зараз. Зараз все менше людей знайомляться офлайн, тому що, ну, навіщо, якщо є спеціальні додатки для знайомств, типу Баду, Тіндер. Знаю, для мене Баду звучить як якась хуйня, якою лякають дітей, знаєте. Баду! А ну лягай спати, а то зараз прийде Баду і відсосе всі твої іграшки. Тіндер. Нічого не шарю про Тіндер, реально, ні разу туди не заходив. Ну, я, я серйозно кажу, нічого не шарю про Тіндер. Я коли вперше почув оце, типу, меч, я думаю, ну треба якось підтримати бесіду, і кажу, я більше по нунчакам. Мені знайомий сказав вперше про Тіндер. Він каже, я замечився в Тіндері. А я в реченні «я замечився в Тіндері» знав тільки слова «я» і «в». І думаю, що ти зробив? Ну, Тіндер – це у нас якийсь новий бордель в місті, тим щось підсипив, блядь, що ти замечився. Не заходив ні разу, тому що я, по-перше, одружений, а по-друге, ну, мені здається, навіть якщо я зайду, то шанс, що зі мною хтось піде на побачення, приблизно такий же, як і шанс, що на поминки до Соловйова прийде хтось із українців, знаєте. Тобто мізерний шанс є, але якщо людина прийде, то чисто, щоб похавати, блядь, чисто, щоб борща рубануть і додому просто. Не знаю. Тіндер. Тіндер. Я не знаю, я не люблю ці всі соціальні мережі, розумієте, тому що мені зараз здається... Ну, ще Тіндер, от свайп. Що це за хуйня, блядь? Що за прикол з цим свайпом, я не розумію. Для мене це голосування в Древньому Римі, розумієте? Тому що, ну, дівчата, будемо відверті, ви частенько вибираєте хлопців в Тіндері в компанії подруг, так? І для мене це виглядає якось так, що, типу, дівчина сидить з телефоном, гортає Тіндер, навколо неї так в колі подруги сидять. І вона така, хм, наче симпатичний, стильно одягається. Але зріст сто шістдесят вісім сантиметрів. Дивиться на подруг, і всі подруги такі.
І вона така, свайп. Просто не хочеться в один момент усвідомити, що ти для когось просто тренажер для великого пальця. Розумієте, блядь, просто тренажер для пальця. Зараз е, потрібно, ну, якщо ти користуєшся соціальними мережами, ти вже де-факто публічна особа, розумієте? І треба слідкувати за тим, що ти пишеш, викладаєш. До мене знайома недавно додавалась в Інстаграмі, я її не бачив, ну, досить давно. І в неї в шапці профіля написано Лариса Данілюк, а трошки нижче, типу як статус, «Ад пуст. Всі черти здесь». Я починаю листати її профіль, і там тупо фотки її дітей. А все, що я про неї знаю, це те, що вона розлучилась недавно. Я, я подумав, прикиньте, кожну п'ятницю в пеклі сидить сатана і такий, блядь, завтра дітей у Лариси забирають, сука. Да, я одружений, і у нас з дружиною такі стосунки, знаєте, що ми можемо з нею поспілкуватися абсолютно на будь-які теми, абсолютно. І я їй недавно кажу, <laughs> капець ви жінки, кажу, ви всі жінки, ви всі ви жінки, ви навіть не уявляєте, як нам, чоловікам, важко трімером брити яйця. Бо таке відчуття, що ти тим трімером просто по целофановому пакету ялозиш, знаєте, в якому два ківі лежать, блядь. І потрібно весь час якось натягувати його, якось отак двома пальцями роздвигати. Отак. Зі сторони здається, що ти намагаєшся просто збільшити яйця, як на айфоні, блядь, знаєте. А коли ти це все робиш в ванній кімнаті, де вода гаряча тече, де пар стоїть, це все, блядь, в пододіяльник перетворюється просто. Потрібно звати дружину з сином, щоб помогли заправити, блядь. Вона каже, ну це ти ще пісічку не брив. Там стільки складок, що можна не помітити, який кліт розріжеш. Я думаю, пф, так ось чого я не можу в тебе його знайти, блядь, да? Я не там шукаю. Ти б раніше сказала, де відрі для сміття шукати, куди ти його викинула? Просто в мене в цілому по тілу нормально волосся росте, народ, окрім цієї частини, окрім обличчя, розумієте? А я хочу бороду, вона не росте. Зате в зоні бікіні мій член карабас-барабас, блядь. Я взагалі думаю, що коли постарію, мій член зможе легко працювати з Санта-Клаусом на новорічних дитячих утренниках. Типу, сива борода є, мішечок є, блядь, що ще треба? Головне тільки, щоб діти не сідали бажання загадувати. Ні? Нахуй, мені це не потрібно. На Укрзалізниці, як ви катались взагалі колись, да? Е... Обожнюю Укрзалізницю. Слухайте, я недавно їхав на швидкісному потязі Інтерсіті, знаєте, що я зрозумів? Що швидкісний потяг Інтерсіті ніхуя не швидкісний потяг взагалі.
Мені здається, якщо, да, да, мені здається, якщо машиністу звичайного потяга накинути пляшку віскі, він виїбе інтерсіті, блядь. Або якщо в потязі його купити всі вафлі Артек, блядь, він виїбе інтерсіті, блядь, зразу за новими вафлями. Просто мені здається, що інтерсіті він виграє тільки за рахунок оцих коротких стоянок на станціях. Коли він під'їжджає на станцію, то на пероні стоять не бабусі з пиріжками, а повії, бо потяг хвили, хвилину стоїть, максимум, що може встигнути потрахатися, розумієте? Ну, я пиріжок довше їм, я не знаю, як ви кажете. Мої бро. <laughs> Блін, я, я ще їхав, я ще їхав в потязі, прикиньте, народ, я їхав в потязі і всю дорогу, всю дорогу крутили мультфільм «Чагінтон». Знаєте, про що це мультфільм? Про потяги, блядь. Прикиньте. Я спочатку здивувався, потім подумав, що в цілому це такий план Укрзалізниці. Вони готують кадри зарані, розумієте? Тому що біля мене сім'я їхала, і там діти були, хлопчик та дівчинка. І хлопчик дивився мультфільм і періодично матюкався, і я думаю, о, майбутній машиніст. Блядь. Потім заснув, дівчинка почала його будити, я думаю, ха, майбутня провідниця, нахуй. Да? Все чекав, коли вона крикне п'ятихатки, прокидайтесь, пасажир. Що за прикол взагалі з провідниками? Чому нас будять за сорок хвилин, за годину до зупинки? Ну, вони ж перестраховуються таким чином, мені здається, да? Але на випадок, якщо людина померла, був час позбутись тіла, мені здається, блядь, сорок хвилин, нахуя. Блін, просто я потім все-таки зрозумів, що вони дійсно шарять за наш організм краще, чим ми. Тому що я одного разу їхав і попрохав провідницю розбудити мене за п'ятнадцять хвилин до зупинки. І вона на мене так подивилась, типу, мальчик мой, ти хуй встанеш. І я хуй встав, ну, таксі потім прийшлось викликати. Чи знаєте, я помітив, що в Інтерсіті немає оцих тамбурів, оцих порталу між двома світами. Чому портал, зараз поясню. Бувало таке, що у вас, що ви їдете в такому обіцяному плацкарті, знаєте, такий плацкарт, що ти заходиш, такий, блядь, ну я тут точно крек проб'ю, блядь, тут без варіантів, без метро вісімдесятих в Нью-Йорку. І треба сходити в сусідній вагон, і ти заходиш в цей тамбур, потім оцей перешийок між вагонами, тебе там отак от трясе, блядь, ти відкриваєш двері в сусідній вагон, а там ковер. Люди ходять усміхнені, пахне, блядь, просто ремейк «Зоряної брами», я не знаю. Мені тридцять два роки, народ, мені тридцять два роки, і я недавно усвідомив, що за всі тридцять два роки я ніколи не був ні для кого хрещеним батьком і ніколи не був дружком на весіллі. І я замислився, а що я взагалі за людина така?
Може, я гнида, блядь, ну я... Ну, типу, з приводу дружка на весілля в мене ще є пояснення, тому що дружком не беруть одруженого чоловіка. А так вийшло, що коли моєю головною проблемою було знайти обручки подешевше на весілля, у всіх моїх друзів-однолітків головна проблема була не проїбати стіпуху в універі, розумієте? Всі одружились вже після мене, я перший, але хрещеним батьком чи не беруть, я не розумію. І тим паче, що я хочу бути нормальним хрещеним батьком, народ. Не такий, який з'їбеться, розумієте? Я взагалі вважаю, що не дарма кажуть, ну, хрещені батьки, вони так близько до Бога, тому що тобі теж кажуть, що вони існують, але ти їх ніхуя ніколи не бачив, блядь, розумієте? Ніхуя ніколи їх не бачив. Я завжди хотів про крутого хрещеного батька собі. Крутого хрещеного батька, знаєте, такого, щоб я йому приносив кутю на Різдво. А він мені такий, ти приніс мені кутю? Ну ти приніс її без уваження. Гладив отак кішку, такий, Сані, пристрілі його. Такого собі хрещеного батька хотів. Перший комік, перший прекрасний комік Женя розповідав про те, як його батько стриг. <laughs> Мене стригла мама. Когось мама стригла в дитинстві, народ? Да. Да, але в мене мама не перукар, вона вчитель, тому вона мене навчила, що якщо не вмієш стригти, не берись нахуй за це діло, блядь. Не треба. Знаєте, знаєте, коли вас погано підстригли, то у вас тут на потилиці така лесенка, драбина. У мене, блядь, спуск в арсенальну був просто, блядь, розумієте? Просто... Я не розумію, ну навіщо вона мене стригла, а, а потім зрозумів. Вона мене перестала стригти в п'ятнадцять років, і через місяць я втратив цноту. Я такий, так ось для чого? Ти хотіла, щоб я зберіг себе для тієї самої, для єдиної. Дякую, мам. Тому я зараз в барбершоп ходжу. Ходжу в барбершоп, і знаєте, що я помітив, що в усіх барбершопах, абсолютно в усіх барбершопах, народ, таке освітлення, що ти отак от дивишся на себе в зеркало і думаєш, оце в мене обличчя пойобане, бля. Бо видно кожну тріщинку, кожну, блядь, морщинку, кожен прищик, блядь. Я коли в барбершопі на стрижці перед зеркалом сижу, я взагалі не про зачіску думаю. Я про пластичну операцію замислююсь. Мені хочеться сказати своєму майстру: Валер, ти коли будеш мені чолку обрізати, хуйни заодно мішки під очима, блядь, тож просто неможливо так жити, якщо чесно. Одного разу вів захід один, і на тому заході була сім'я, чоловік, дружина і дитина. І дитина дуже балувалась, дуже. Я такий, ну, треба з нею якось подружитися. Підзиваю до себе, кажу, як тебе звати? Він каже, Валера. Я кажу, розкажи щось про свою маму. Да, Валера, щось про свою маму. І він такий, у мене мама п'юща. Я подивився на його матір, блін, вона в шоці була. Ну, вона навіть чернігівським поперхнулась, блядь, прикиньте. Не знаю, я б такого про свою маму ніколи не сказав. Тому що в мене мама негативно відноситься до алкоголю. Розумієте, в мене мама з тих людей, яка коли приходить на свято зі своїм чоловіком, потім весь вечір каже, а Віті не наливайте, Вітя не п'є, Віті завтра на роботу. І Вітя, мій батя, сидить поряд такий, Люд, ну що там, двадцять п'ять капель, ну йо-моє. І вона така, Вітя, Вітя.
І він такий, ну що, добре, не п'ю. Я в такі моменти завжди думав, що мої батьки знають якусь свою мову, яка складається тільки з одного слова. Вітя. Ну, типу, Вітя. Що переводиться як «не треба робити це». Вітя. Що переводиться як «треба робити це, але не тут». Вітя. Що переводиться як «тобі пизда». І Вітя, що переводиться як Вітя. Наостанок розкажу вам факт про себе. Я в студентські роки грав в театрі, студентський театр естрадних мініатюр з теми. І ми двічі з нашим колективом виступали зі спектаклями на, на міжнародному театральному фестивалі. І так вийшло, що двічі в цих спектаклях я грав е, жіночі ролі. У мене тоді дуже добре виходили ці всі жіночі приколи, типу «А-а-а, excuse me, Габріела». От тоді краще виходило, згоден, блядь. Ми двічі грали зі спектаклями, і двічі на цьому фестивалі я брав номінацію за кращу жіночу роль, яка називається «Королева епізоду». Блядь, мені давали дипломи, на яких було написано «Королева епізоду Максим Величко». Я дуже пишаюся цим дипломом, якщо чесно. Вони були завжди зі мною, вони були завжди зі мною, але потім, коли я закінчив університет, одружився і передав їх до своїх батьків, в своє рідне село, вони також ним пишались, вони повісили в моїй дитячій кімнаті їх на стіну. І зараз моє село окуповане. Батьки виїхали. І я коли лягаю спати, блядь, я кожну ніч думаю про те, як російські солдати заселяються в мій будинок, заходять в мою дитячу кімнату і бачать два дипломи, на яких написано «Королева епізоду Максим Величко». Бля, я вам даю сто відсотків, народ, сто п'ятдесят відсотків вам даю, що хтось з них по-любому скаже: «Вот поэтому мы воюем. На Україні вже дипломи трансгендерам роздають». Я просто сумніваюся, що вони шарять за мистецтво дуже сильно. Дякую, я... Е... Але знаєте, у що я вірю? Що я дуже сильно вірю, що свої дипломи я зможу скоро потримати в руках. Тому що все буде Україна. Дякую.